Всім привіт! Я покажу сьогодні, як зробити троянду з цукерочкою, але закріпленням ниткою. Тому що багато дуже майстрів роблять, вирізають кожен листочок окремо і клеять. Не знаю, я вважаю, що це дуже довго. Тому я привчилася робити на нитку. Зараз я вам скоренько це покажу. Тому що по фотографіях, то, що я виставляла, багато хто не розуміє, як це робити. Значить так, я закріпляю пальцем нитку, нігтем і роблю кілька обертів. Я в руках відчуваю силу нитки, коли її перервати. Нитка обов'язково має бути десятка. Це груба нитка, яка дозволяє не поранити пальці і добре закріпити листочки. Так, наступні листочки, я їх розміщую в шахматному порядку. Зараз я вам покажу. Коли є кілька листочків вкупі, я рукою пережимаю, знову ж таки, за ніготь тримаю нитку, перекручую кілька разів і обриваю. От, таким чином я починаю закріплювати листочки. Всі листочки в мене скріплені докупи, тому що я така, що я стараюся робити все оптом. І дивіться, я зараз буду закручувати зразу дві заготовки. Це теж для того, щоб зекономити свій час. Коли я роблю багато квітів, я стараюся все зробити поступово. Тобто нарізати спочатку листки, після того я всі листки підкручую, після того кручу квіти, після того роблю чашелисники і клею шпажки і все решта. Тому що руки привикають до одноманітної роботи і виконують це швидше, ніж кожну квітку крутити окремо, з нуля нарізати листочки і так далі. От, пережимаю, знову ж таки нитка, перекрутили і відірвали. Так, цей ряд в мене закручений з одним листочком, наступний ряд в мене буде закручений з двома краями. Як бачите, в мене буде зразу заготовка на другу квітку. Мені здається, такий спосіб на нитку, він є практичніший. Тому що мені на клей клеїти чомусь дуже довго. Хоча кажу, це хто як привик, можливо, хтось на клей клеїть дуже швидко. От, але цей спосіб теж має право на існування. Так, закрутили, поправили, зажали і закрутили. Так, негарний краєчок ми обрізаємо.
Тут ми потім будемо клеїти чи шелисники, вставляти шпажку чи дротик. Так, запихаю палець і розтягую листочки. Все, наша квіточка готова. От, не знаю, скільки там, кілька хвилин, тим більше, що я щось розказувала. От, тобто, таким чином я от роблю квіт з ниткою. Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.